Так, а тем у нас чимало і важливих. От, зокрема, далі говоримо про план внутрішньої стійкості України, який презентував президент Володимир Зеленський. Він складається, зокрема, з десяти пунктів. Перший – це єдність. Україна якнайшвидше має стати членом Євросоюзу та НАТО. Другий пункт – фронт. Сили оборони мають стати більш технологічними, а бюрократія в армії має зникнути. Третій пункт – зброя. Йдеться про нарощування власного виробництва, ракети, дронів. Четвертий пункт – гроші. Нова економічна політика базуватиметься на підтримці підприємців та детінізації бізнесу. П'ятий пункт – енергетика. Передбачається, зокрема, захист енергооб'єктів та раціональне споживання ресурсів. Шостий пункт – це внутрішня безпека. Планується укріплення кордону та будівництво укриттів. Сьомий пункт – управління у громадах. Для громад у прикордонних областях створять спеціальні податкові умови. Людський капітал передбачає нові підходи до освіти, безбар'єрності, відновлення житла, культурний суверенітет – це просування українських наративів через мистецькі проєкти за кордоном. Ну і десятий пункт – політика героїв – це зміни у ветеранській політиці.
Повністю план внутрішньої стійкості для нашої держави з усіма додатками буде представлений, переданий в грудні цього року. Головне, головне – справжня стійкість для України. Ми маємо закінчити цю війну, завершити її справедливо, але так, щоб навіть беззубим Путін в Україну не повернувся.
Ну і більш розлого і детально цей план буде оприлюднено і презентовано вже в грудні місяці. Таку ми мали інформацію напередодні. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки з нами. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, побіжно суть плану стійкості ми вже почули, зокрема, і про це говорив президент вчора досить тривалий час в стінах Верховної Ради. А от е, наскільки, в принципі, ну, важливо проговорювати ці всі, ці всі е, пункти, їх десять, да, нагадаю, е, якщо практично все це і так вже виконується, і щодо політики ветеранського руху, щодо підтримки громад і посилення там їх, зокрема, е, там через бюджетні видатки, ми про це теж вже згадували, зокрема на двадцять п'ятий рік і на ветеранів, і на громади закладені кошти, і щодо виробництва, масштабування зброї, технологій, та багато-багато по кожному пункту можна пройтися. Все це протягом двадцять четвертого року виконувалося і масштабувалося.
Тут важливо донести, що є план, за яким нам жити. І важливо донести про... Тут є один важливий дуже пункт цього плану про єдність.
Про стійкість якраз таки цей весь план, про те, що так, ще буде складно. Але якщо ви, ви побачите, ви подивитеся на те, що зараз відбувається в міжнародній площині, геополітичній площині, зараз відбувається вскриття карт, що називається. Нам надали дозвіл бити а, далекобійною зброєю по, по території Російської Федерації. Російська Федерація намагається бряцати ядерним озброєнням. Доєднуються до Сполучених Штатів наші партнери Британія та Франція за дозволом. Йде вскриття карт, хто що може надати задля того, щоб зупинити цю війну. В цей період нам дуже важливо не зламатися всередині. Нам дуже важливо бути стійкими і бути єдними. І так, це план, який вже виконується. Але для того, щоб він виконувався краще, для того, щоб він взагалі виконувався і в двадцять п'ятому році, якраз таки пропонується ось ця взаємодія всіх секторів. І по одному, наприклад, з пунктів президент наголошував, що потрібні реформи по економічному блоку, і потрібно залучати громадські організації, які в цьому розуміються, і питати їхню експертну думку, залучати суспільство. Ось про це, власне. Ось про це цей план. Так, ми, ми йдемо і так по всіх цим пунктах, і, і навіть не з двадцять четвертого року, а й раніше. Але це треба активіз-, актуалізувати і активізувати разом і в єдності.
Ну, врешті, те, що стосується безпосередньо вас, адже зазвичай ми з вами і спілкуємося там щодо засідань в форматі «Рамштайн», поставок озброєння, нових пакетів. Те, що стосується безпосередньо ваших коментарів, от я би виділив для себе, це пункт фронт, зброя, зокрема і гроші на ці потреби, зміна підходів до управління в армії. Ну, в принципі, про це вже йдеться, більш прозорі стають процеси, і в Мінобороні на це наголошують представники, заступники міністра Умєрова і в нашому ефірі, і через там «Армія Плюс», ну, зокрема, і через «Резерв Плюс» сервіс запускається. А от зброя в двадцять четвертому році, значить, виробляють далекобійні одиниці, там близько тридцяти тисяч далекобійних одиниць, виробництво трьох тисяч крилатих ракет і розширення програми «Нептун», запуск технологічної ставки для інновацій. У нас ми в контексті бюджетотворення на двадцять п'ятий рік говорили про те, що видатки збільшуються, бюджет є рекордним для армії. А наскільки оці амбітні, наскільки ці плани є, ну, амбітними і їх можна буде виконати і зреалізувати?
Мені здається, що ми своїм досвідом довели, що ми можемо робити неможливе. Якщо два роки тому у нас майже не було виробництва дронів, один, два, три, п'ять виробників було, зараз їх там більше двох сотень. І ми точно лідери по виробництву дронів у, у світі і по якості, і по технічним характеристикам. А, тому я думаю, що тут все а, можливо, і я наголошую, що ми розширюємо номенклатуру того озброєння, яке ми виробляємо самі. І президент також сказав дуже важливу цифру. Ми виробили два з половиною мільйони пострілів до артилерії та а, мінометів. А, так, мабуть, що більша частина все ж таки для мінометів, але це величезна кількість. Ми не виробляли взагалі сто п'ятдесят п'ятого калібру снарядів. Ми не виробляли сто п'ятдесят другого калібру снарядів. Ми частково виробляли вісімдесят другі міни, але це були тисячі, іноді десятки тисяч, але не мільйони, як зараз ми це, це робимо. Тому і це все має одну мету – військовий або мілітарний суверенітет. Ми маємо не залежати від наших постачань чи графіку постачань наших партнерів. Ми маємо виробляти все самостійно. Більш того, іноді ми отримуємо а, якесь озброєння, а потім ще декілька місяців просимо на дозвіл використовувати його так, як ми вважаємо за потрібне. Ось ми маємо виробляти самостійно і самостійно приймати рішення, як використовувати його. Саме тому виділяються більше грошей на виробництво всередині країни різної номенклатури озброєння.
Ви згадали про надання дозволу ще чинним президентом Джозефом Байденом щодо Атакамс, і тут же ж ми говоримо про все ж таки територію Російської Федерації. Хотілося б бити вглиб, але поки що йдеться, зокрема, ну, західні ЗМІ пишуть про те, що були вони застосовані саме на Курщині. В мене питання, от як це корелюється з тезами, які пише, наприклад, The Washington Post, що, значить, Путін не вийде на будь-які перемовини, поки Курщина не буде звільнена. З іншого боку, ми е, якось намагаємося посилити і розширити свою присутність там, і, зокрема, через далекобійне озброєння.
По-перше, як і президент також говорив, нам не потрібна чужа територія, але це переговорна позиція. Вони зайняли нашу територію, ми зайняли їхню територію. Виходять з нашої території, я думаю, що ми також вийдемо з Курщини. Ніхто ніколи не говорив, що Курщина має стати частиною України. Тому розширення там бойових дій означає, знову ж таки, підвищення нашої переговорної позиції, в тому числі використовуючи західне озброєння. Так, вони там надали це західне озброєння як у відповідь на присутність північно-корейських солдат, але я думаю, що це поки перший крок, важливий перший крок по розширенню застосування цієї номенклатури зброї.
Я би ще додав в контексті надання цього дозволу про реакцію в Москві, зокрема про зміни ядерної доктрини, оновлення, да?
Ми ж пам'ятаємо тези, що Путін не боїться втрат і руйнації, зокрема на Курщині, да, на цих прифронтових регіонах Російської Федерації, але в той же час якось через такий дозвіл такі от різкі рухи. Там дуже багато-багато що є про що поговорити, ми, зокрема, до цієї теми ще повернемося після двадцять першої години, це я до глядачів звертаюся. Чи варто, в принципі, брати до уваги і нам, і нашим партнерам ось ці самі зміни, які вони вже озвучили в Кремлі?
Насправді нічого нового ми не почули. Вони бряцають ядерною зброєю ще з двадцять другого року, коли вони там намагалися залякати наших партнерів. Знову ж таки, через а, якісь їхні червоні лінії, як вони казали, які переходять партнери з наданням нам того чи іншого виду озброєння. Тому ця а, доктрина – це намагання надувати щоки. Я впевнений, що вони не будуть застосовувати ядерну зброю, як мінімум до приходу Трампа і до намагання, до спроб домовитися з новою адміністрацією. Вони зрозуміли, що з цією адміністрацією вони вже ні про що не домовляться. Зараз застосувати ядерну зброю – це означає закрити для себе будь-які шляхи переговорів з Сполученими Штатами, плюс до того закрити ще й стосунки з Китаєм та Індією, які є частково партнерами, якщо про Індію, і точно партнерами, якщо про Китай ми говоримо, Російської Федерації, тому що вони абсолютно чітко заявили про те, що не допускається, не, не, неприпустимим є застосування ядерного озброєння взагалі, не, не тільки в цій війні. Тому я думаю, що це просто намагання підвищувати ставки, але не більше того.
Так, ну і буцімто Путін же ж дав особисто персональну обіцянку Сі Цзіньпіну, очільнику ка ен ер, що ядерна зброя застосовуватися не буде. А ми проговоримо, знову ж таки, цю тему більш детально вже в наступні, вже через годину нашу інформаційну. Пане Єгор, дякую, що долучилися. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.